Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргородській громаді завершився конкурс бізнес-планів 2024-2025 років. Щороку спеціально створена комісія обирає 10 найкращих бізнес-ідей місцевих підприємців. Переможці отримують грант із міського бюджету до 50 тисяч гривень на реалізацію своїх проєктів. Розмір фінансової підтримки становить не більше 50% від загальної вартості ідеї. Цьогорічні лауреати конкурсу вже втілили свої задуми – 10 історій успіху, які надихають і демонструють, як ініціатива перетворюється на розвиток громади. Конкурс охопив найрізноманітніші напрями – від крафтового виробництва до індустрії краси. Андрій Отрішко, який понад 30 років виготовляє ключі, використав грантові кошти на закупівлю сучасного обладнання. Каже, технології розвиваються, і щоб залишатися конкурентним, необхідно йти в ногу з часом. У самому серці Миргорода відкрився затишний куточок для поціновувачів солодкого – кондитерська «Солодка фея». Її власниця Оксана Зуй завдячує реалізації мрії саме грантовій підтримці. Кошти спрямувала на облаштування приміщення та закупівлю обладнання. Ще одна історія Оксани Надтоки, майстрині індустрії краси. Отриманий грант вона використала для придбання професійного апарата, що підвищив якість послуг і вже приносить перші результати. Серед переможців і власниця пекарні «Штрудельок» Марина Шляхта. Завдяки гранту вона змогла придбати нове обладнання, розширити асортимент і забезпечити стабільну роботу пекарні. У Миргороді також з'явився магазин дитячих товарів «Памперс Шоп», який швидко став улюбленим серед місцевих матусь. Його власниця Катерина Гавришко використала грантову підтримку, щоб облаштувати крамницю та забезпечити покупцям комфортні умови. Майстрині перукарської справи Світлана Непокульчицька та Оксана Олексієнко, маючи понад 20 років досвіду, вирішили створити для клієнтів комфортний простір. Завдяки перемозі в конкурсі вони переїхали в нове приміщення та облаштували сучасний салон краси. Леся Бикова ще з дитинства мала відчуття стилю. Тепер у її власній майстерні не лише ремонтують і шиють одяг, а й створюють аксесуари, розробляють дизайн миргородської вишиванки та будують локальний бренд. Завдяки грантовій підтримці майстриня придбала сучасну вишивальну машину. Підприємниця Людмила Шевченко, власниця крафтового виробництва «Два кума», інвестувала отримані кошти у газову піч, ковбасний шприц і млин для прянощів. Це дозволило розширити асортимент і збільшити обсяг виробництва.
Серед переможців Марина та Олександр Бонські, виробники крафтових козячих сирів. Цього року вони зробили крок у напряму сільського зеленого туризму, встановили альтанку для проведення майстер-класів і прийому туристів. А вже новий конкурс бізнес-планів стартує і цього року. Миргородська міська рада збільшила суму співфінансування. Тепер підприємці можуть отримати до 70 тисяч гривень, не більше 70% із загальної вартості проєкту, а решту профінансувати власним коштом. Такі ініціативи не лише підтримують підприємців, а й зміцнюють економічну спроможність громади, створюють робочі місця і формують нове обличчя Миргорода, міста, що розвивається разом зі своїми людьми.
На базі відокремленого структурного підрозділу Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету 12 листопада відбулась науково-практична конференція. Захід об'єднав близько 40 студентів. Директор Хомутецького фахового коледжу Сергій Шинкаренко детальніше розповів про подію.
Ми проводимо науково-практичну конференцію з питань репродуктології, генетики, запліднення, розведення. Цей захід був ініційований Асоціацією виробників молока. Ми підтримали його і вже ми сьогодні працюємо. У нас сьогоднішня наша робота розділена на дві частини. Перше – це вивчаємо теоретичні основи. В рамках цього були доповіді наших викладачів, наших студентів четвертого курсу, які щойно прибули із виробничих практик технологічних, і, відповідно, гості, лектори, модератори, які підготували нам цікаві лекції. Також в рамках сьогоднішньої конференції буде практична частина.
За словами директора закладу, головна мета конференції – поглибити теоретичні знання студентів і показати практичне застосування сучасних технологій у тваринництві. Під час заходу учасники представили власні дослідження, поділилися досвідом, отриманим на практиці в провідних господарствах із різних областей України. Менеджер проєктів розвитку ланцюгів доданої вартості програми «Агро» Владислав Голенко зазначив, що молодь бачить перспективи для кар'єрного розвитку у сільському господарстві.
Зараз за підтримки американського народу наша програма «Агро» реалізує ініціативу з підтримки сімейних ферм молочного напрямку, в рамках якої є освітній компонент, співпраця з студентами. Діти вчаться робити УЗД для корівок, визначати їхню тільність, визначати стан їхнього здоров'я і, відповідно, бачачи в цьому перспективу, що утримання корів – це не тільки якась там старовинна ініціатива, а й молодь, це прибуткова справа, молодь може в перспективі йти працювати на ферми, відкривати якісь свої невеличкі ферми.
У межах конференції також відбулась практична частина під керівництвом кандидата ветеринарних наук, директора консультаційного центру Асоціації виробників молока Валерія Лотоцького. Студенти вчилися визначати тільність корів за допомогою ультразвукової діагностики, діагностувати неплідність і підбирати лікування. У ході практики також використовувався формат питання-відповіді. Менеджер консультаційного центру Асоціації виробників молока Сергій Таранюк розповів, як асоціація співпрацює із студентами.
Сьогодні ми тут зібралися, <clears throat> проводячи програму підтримка виробництва молока з доданою вартістю для сімейних господарств. І за умовами програми ми долучаємося до проведення практики фахової студентами, щоб галузь молочна була забезпечена фахівцями. Ще хочу дуже подякувати Шинкаренку Сергію Васильовичу за допомогу в організації даного заходу. В подальшому, надіємося, будемо співпрацювати і <clears throat> допомагати їм у проходженні практичних <clears throat> навчань для студентів. І надіємося, що студенти будуть в подальшому долучатися все-таки до роботи в сільському господарстві і розвивати галузь.
Протягом лекційної частини студенти активно долучалися до обговорення, демонструючи власні знання та зацікавленість темою. Своїми враженнями поділилася студентка четвертого курсу Хомутецького фахового коледжу Дар'я Письменна.
Лекція мені дуже сподобалась. Її тема була підготовка спеціалістів з відтворення корів для молочно-товарних ферм. Я для себе дізналася дуже багато. Дуже багато також використовувала в своїй практиці на господарстві. Також ми ставили корів на системи для стимуляції та синхронізації охоти та тічки. Також рододопомога, відтворення.
Директор коледжу Сергій Шинкаренко наголошує, подібні ініціативи мають велике значення для громади, адже випускники з аграрною освітою залишаються затребуваними фахівцями на фермерських та тваринницьких господарствах. Їхня практична підготовка сприяє підвищенню якості виробництва молока та розвитку сільського господарства різного масштабу у Миргородській громаді. Головний спеціаліст відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Інна Білозоренко зазначила, на що спрямований проєкт.
Завдяки програмі підтримки виробництва молока з доданою вартістю сімейним фермам Хомутецький фаховий коледж мав можливість поспілкуватися з представниками проекту, а також послухати їхні лекції. Самі студенти мали можливість отримати практичні знання з проведення УЗД-дослідження, а також визначення тільності корів. Проект спрямований на розвиток сільського господарства в нашій громаді.
Подібні навчально-практичні заходи не лише формують сучасне бачення аграрної освіти, а й підкреслюють стратегічну важливість молочного виробництва для розвитку економіки громади та всієї країни.
Напередодні Міжнародного дня толерантності 13 листопада пройшов воркшоп «Толерантність як основа для порозуміння та посилення спроможності громади під час гуманітарних криз». Захід був організований у рамках проєкту відновлення та посилення спроможностей громад, який Миргородська громада реалізує у партнерстві з Міжнародною організацією з міграції за підтримки Міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини та Німецького банку розвитку.
Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради вже досить тривалий час співпрацює з Міжнародною організацією з міграції в рамках проекту відновлення та посилення спроможності громад. І фахівці цієї організації запропонували нам з нагоди Дня толерантності провести такий тематичний воркшоп для працівників закладів освіти і соціальної сфери, які дотичні до роботи з різними вразливими категоріями, з сім'ями в кризових таких ситуаціях. І сьогоднішній захід буде присвячений якраз темі толерантного спілкування, стресостійкості, м'які екологічні комунікації з родинами, з дітьми і з іншими вразливими категоріями.
Мета воркшопу не просто підвищити обізнаність про поняття толерантності, а й створити безпечний простір для обговорення, рефлексії та набуття практичних навичок, необхідних фахівцям, які щодня взаємодіють із людьми у складних життєвих обставинах.
Заплановано, що учасників сьогодні на воркшопі буде до 15 осіб. Така кількість передбачена тим, що воркшоп – це не якась така лекція, де просто треба сидіти і слухати. Буде багато групової роботи, взаємо такої підтримки, допомоги, комунікації і так далі. Тому 15 осіб, тривалість розрахована на 6 годин. Це буде така, як я вже сказала, інтерактивна форма роботи. Сподіваємося, що всі учасники не просто почерпнуть корисну інформацію для себе, для своєї роботи, але і трішки поповнять свій ресурс внутрішній, такий ментального здоров'я, психічного балансу.
Пані Вікторія також підкреслила важливість цільової аудиторії заходу. За її словами, саме працівники дошкільної освіти, соціальні педагоги та представники соціальних служб сьогодні опиняються на передовій щоденного спілкування з дітьми та родинами, які переживають непрості часи. Вони бачать емоційний стан дітей, знають потреби сімей і можуть стати тим містком довіри між громадою та людьми, які потребують підтримки.
Чому така категорія? Ну, ми всі розуміємо, що ми живемо під час військового конфлікту, і кризові ситуації – це буденне явище в житті будь-якої родини, будь-якого мешканця. І люди, які працюють з сім'ями, які працюють з дітками, вони мають бути самі в ресурсі і мають мати навички, як екологічно комунікувати, як пропонувати підтримку, як спілкуватися з родинами, з дітками, щоб ще більше не травмувати, щоб дійсно надавати підтримку і бути таким безпечним колом для діток і для родин.
Воркшоп був побудований як жива інтерактивна зустріч, де замість традиційної лекційної форми переважала командна діяльність, спільний пошук рішень і практичні вправи. Учасники обговорювали реальні життєві ситуації, ділилися власними історіями і вчилися бачити різноманітність особистостей не як проблему, а як можливість для розвитку громади. Під час сесій тренери розкривали теми толерантності у різних культурах, демонструючи, як по-різному суспільства світу розуміють цінність поваги, прийняття і взаєморозуміння. Учасники пробували визначити, що означає толерантність у їхній Їхній громаді. Ділилися прикладами проявів підтримки і доброзичливості, а також говорили про виклики, які іноді стають на заваді справжньому порозумінню.
Я не вперше беру участь у таких заходах. Це завжди пізнавально, нова інформація, яку потім можна принести в свій заклад і використати або в роботі з педагогами, або в роботі з дітками. А сьогоднішня тема, тема толерантності, взагалі є дуже важливою в нашому суспільстві. Нам треба дійсно стати трошки толерантнішими і розуміти один одного, принаймні намагатися поважати, любити і цінити один одного. Що мені тут подобається, що завжди враховують особисті наші бажання. Нам завжди надається такий простір гарний для спілкування. Це приємні зустрічі із колегами, нові знайомства, нові знання. Завжди дуже цікаво і інформативно.
Особливий інтерес викликали вправи на розвиток емпатії та вміння приймати різність. Вони допомагали відчути, як через спілкування, увагу і доброту можна будувати довіру між людьми. У практичному блоці учасники вчилися толерантно комунікувати під час стресових ситуацій, знаходити правильні слова навіть тоді, коли емоції зашкалюють, і підтримувати інших, не вигораючи самим. Завершальна частина воркшопу була присвячена темі «Сила громади під час гуманітарних криз». У невеликих групах присутні шукали відповіді на запитання, що робить громаду згуртованою, як прояви взаємоповаги впливають на її стійкість і яку роль у цьому відіграють педагоги та працівники соціальної сфери. Під кінець відбулася рефлексія, де кожен поділився своїми відчуттями, висновками і планами застосувати отримані знання на практиці.
Це дуже важливий захід, на мою думку, тому що він формує у нас взаємоповагу один до одного, прийняття, вміння чути один одного, поважати думку іншого. Це дуже цінно в наш час, особливо для нашої сфери, для педагогічної спільноти. І в наш час нам потрібно дуже бути стресостійким, розвивати своє ментальне здоров'я, поважати один одного, підтримувати.
Воркшоп став ще одним кроком до формування у Миргородській громаді культури довіри, взаємоповаги і людяності. Під час обговорення учасники ділилися власним досвідом, прикладами з роботи, спільно шукали шляхи, як зробити освітній простір і громаду в цілому більш відкритими, безпечними та доброзичливими до всіх. Учасники розійшлися не лише з новими знаннями, а й з відчуттям спільності, що разом, з розумінням і підтримкою, громада може подолати будь-які виклики.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив.
Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на howayu.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації.
Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.